Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Зараз замісимо тісто, і я потім покажу, що в мене вийде з цього. Що я буду робити? Значить так, я беру водички, не повен стакан, десь може до двохсот мілілітрів. Так, хочу покласти дрібочку солі, чайну ложечку оцету у мене, столову ложку олійки. Все я одразу, знаєте, замішую. Ага, ще трішки хочу дрібочку цукру покласти. Ось так. Так, тепер кладу дріжджі. сім грамів, від семи до десяти грамів. У мене завжди, дівчатка, майже завжди все на око. І все виходить. Це зараз перемішаю. І підготувала я триста, від, не відважила, навіть відміряла триста грамів борошна. Борошно я буду вводити поступово. Якщо буде мало, то я добавлю ще. Я завжди залишаю трішки. Так, ще хочу я сюди додати розпушувач. Бо тісто, мене запитують, навіщо? Бо того, що тісто це універсальне, то я хочу пів чайної ложки додати розпушувач. Це не забагато, як от, не, не завадить. От. І буду замішувати тісто, дівчатка. Водичка в мене тепла. Все дуже легко. Замішу таке густеньке, еластичне тісто. Ось так. Борошно я додаю. Скільки треба, стільки добавлю. Все буде добре, дівчатка. Треба вірити, надіятись, завжди вірити в добро, і все буде добре. Не забувайте, тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде, дівчатка. Так, дівчатка, тістечко таке гарненьке, не забите. Я теж його вкриваю і відставляю десь, десь до годинки відпочивати. Хвилин сорок до годинки приблизно. Якщо комусь треба більша порція, то можете її подвоювати чи потроювати. Це таке діло. З мене достатньо буде стільки, але я вас запевняю, що це буде смачно. Тепер беру залишки сиру, терку, тарілочку і в кого який є сир, натираю на терку. У мене ще ось є кусочок ковбаски. Можна дрібнесенько покришити, можна теж на терку. Я спробую на терку, дуже гарно у мене треться, дівчатка. Це така буде начинка. Підготувала я сир з ковбаскою. Тепер, які спеції? Хто які хоче, те такі кладіть. У мене до піци приправа.
Трішки посиплю. Воно дружить, і з тістом дружить, і з сиром дружить, і з м'ясом дружить, з ковбасами дружить. От, і з усім дружить. Хочу додати десь дві ложки майонезу. Можна трішки додати томатної пасти чи кетчупу якогось. І гарненько перемішую. Начинка вже готова, я її відставляю в сторону. Тісто я один раз підминала, вкладаю його на поверхню, розділяю на такі невеличкі частинки, такі, як для вареничків. Тепер беру це тістечко, я ось так розпліскую, так як я буду робити варенички, чи хто як хоче. От. Я показую, як я роблю, і, звичайно, вислуховую вас, бо я завжди прислухаюсь до ваших порад. Для чого я так хочу розплескати? Щоб оцю всю начинку мені викласти, щоб вона в мене не залишилася рівномірно. Так, дівчатка, начинку я розподілила. Я люблю начинки класти не менше, ніж тіста, тобто в рівних долях. Гарненько защіпую, як варенички. Поліпила я свої пиріжки чи то вареники, хто як назве. Тепер беру сковорідку, наливаю сюди олійки, так як я не можу е, точну кількість сказати, скільки олійки я сюди налью, бо того, що в кожного діаметр різний, то я орієнтуюсь на мизинець. Покриваю отак гарненько, олійки наливаю, щоб повністю дно застелилося. От, і гарненько розігріваю і буду смажити свої варенико-чебуреки. Тепер ось так гарненько ще переліплюю, щоб вони не розклеїлись. І злегенька ось так розпліскую, але я робила навіть ще й менші. Дуже цікаво виходить так, знаєте, не треба двома руками тримати. І ось такі буду викладати на сковорідку. А ось так смажаться мої чебуреко-варенички. Пахнуть дуже смачно. Ось такі в мене вийшли міні-чебуречки. Не знаю навіть, якого скуштувати. Всі такі смачні. Ось такі вони. Багато сиру. Ну, то ще багато чого залежить від сиру. Я оце думаю, скуштувати чи ні, бо багато мені пише дівчат, що кажуть, що така доросла жінка, там щось чвякає. Але що ж то за повар, якщо не скуштує те, що приготував? Правда ж? От і я скуштую. Дівчатка, це дуже смачно. Готуйте з задоволенням, бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!